Тепер можемо так. Сьогодні в мене є мій друг Матвій.
Можна я? Можна я?
О, ось він. <laughs> Зараз. Ось тепер вже. Опа! Не може попасти. Скоро.
Можна мені, Максим?
Скоро.
То
Це дуже складно.
мені
Потім в мене так.
точно в наступному. Я прийду.
Тож. Що? Що? Опа, така в нас була розмова.
Пока. Пока.
Тепер ти, Матвій.
Ой, ой, та е...
Поїв, мам. Перепрошую.
Йой. <laughs> Я, я не можу.
Це дуже складна маска.
А, та, воно, воно в мене заплутує.
Тепер і.
Майже. Майже. Це тараканчик.
Матвію!
Це що таке?
Це не що таке? Не зважайте увагу на Матвія зараз, зараз його на ці слова.
Я тут.
Ще раз.
У мене є жінка. Добрий вечір.
Е. Матвію! Зараз нічого мені так не робити.
Тепер моя. О, Боже, скільки ти вже тут граєш? Одну хвилину.
Тому що це мій телефон.
Смертна. Смертна година. Смертна твоя година.
О. Матвій, тепер ти.
Ой, ой, sorry.
Твій рекорд, де ти вже побив свій. Давайте.
Так, і
Ти пройдеш, теж я тобі дам гривню.
мені є двісті гривень, мені не... А, треба.
Тоді дам тобі п'ять гривень і так.
Я майже побив свій рекорд. Нам ще чуть-чуть, бачите? Тепер
Матвію! Говори.
я не справжній, я не справжньому заручений майже. Мені треба ще золоте колечко подарувати і все. Пока.
Це від одній дівчині.
Це називається Тереза станція.
Тереза.